Добрий день, любі діти! Діти, кожного дня ви все більше пізнаєте світ, який вам дуже цікавий. Певні речі ми з вами добре знаємо, а деякі ще ні. Бувають небезпечні та безпечні предмети, шкідливі та корисні. Ось сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому так важливо нам про це знати. Послухайте одну історію. Жив в лісі зайчик. Він любив гратися з різними іграшками, машинками, конструкторами, м'ячем тощо. Був у нього друг більченя. Вирішив одного разу більченя завітати до зайчика в гості пограти і приніс із собою невелику коробку, куди поклав певні речі. Пусту пляшечку парфюмів, термометр, сірники, запальничку, лак для волосся, кнопки, ліки та запропонував зайчика погратися. Привіт, зайчик! Привіт, більченя! Зайчик, давай гратися. Подивись, які іграшки я приніс. Більченя, хіба це іграшки? Це небезпечні предмети. Гратися ними не можна. Якщо ними неправильно поводитись, вони можуть завдати тобі болю. Краще давай гратися конструктором. Це дуже цікаво. Дітки, давайте пригадаємо правила безпеки під час ігор. Не бався з сірниками, запальничками. Не користуйся газовими приладами, коли ти вдома сам. Ліки тобі мають давати лише батьки. Не чіпай термометр, він містить сильнодіючу отруту – ртуть. Не бався з ножем та іншими гострими і дрібними предметами. Дякую тобі, зайчику. Тепер я все зрозумів. Я буду гратися тільки тими іграшками, які призначені дітям, а небезпечними речами більше гратися не буду.
Давайте пограємо в гру, чи можна цим гратися. Можна грати сірниками? Ні. А можна подати коробку із сірниками бабусі? Так. Можна гратися запальничками? Ні. А можна різати дітям ножем? Ні. Можна приймати ліки, які прописав лікар під наглядом дорослого? Так. Щоб уникнути біди, усе на місце поклади. Ніж, виделки у шухляду, голки теж тримай в порядку, прибери зі стола шило, лихо, щоб не наробила, заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці. Давайте пограємо в гру «Виберіть предмети, якими можна гратися». Скажіть, кубиками можна гратися? Так, це іграшки. А лялькою можна гратися? Так, це іграшка. А машиною? Це теж іграшка. Ведерце і лопатка. Ми з ними ходимо до пісочниці або на море. Це теж іграшки, ми можемо гратися. М'яч. Ним ми також граємось. А голка, відкрутка, ножиці і ніж – це небезпечні предмети, ними гратися неможливо. Світ, що нас оточує, на жаль, він приховує чимало небезпек. Особливо у наш час, коли на території України йдуть бойові дії. Це вибухонебезпечні предмети. Як слід поводитися, коли ви випадково їх побачили на вулиці? Міни, боєприпаси, петарди, салюти, гарячі матеріали – це все вибухонебезпечні предмети. Вони можуть завдати непоправної шкоди та навіть відібрати життя. Тому так важливо вивчити правила безпечної поведінки з цими предметами. Які ж предмети вибухонебезпечні? Це бенгальські вогни, хлопавки, патрони та гранати. Крім вибухонебезпечних предметів, таких як різні види снарядів, є ще предмети, які замасковані під речі щоденного вжитку, таких як іграшки, сумки, коробки та інше. Таким чином, погані люди намагаються завдати шкоди нам та нашої країни. Саме тому не можна нічого піднімати із землі.
У разі виявлення вибухонебезпечного або підозрілого та незрозумілого предмета, щоб уберегти себе чи своїх друзів, вам потрібно дотримуватись правил. Будь уважним, не підходь, не чіпай, поклич дорослого і зателефонуй за номером 101. Діти, давайте виконуємо вправу. Під час прогулянки діти знайшли незнайомий пакет. Виберіть малюнок, на якому дитина поводиться правильно. Так, ось він. Дівчинка до пакета не підійшла, а покликала дорослого. А ось ця дівчинка і ці хлопчики поводяться неправильно. Не треба заглядати в пакет, не треба відкривати сумку, а тим паче штовхати ногами незнайомий предмет. Слід запам'ятати, що розмінування, знешкодження вибухонебезпечних предметів займаються тільки підготовлені фахівці, сапери допущені до цього виду робіт. Цінуй своє та оточуючих здоров'я і життя. Виконуй ці прості правила. Завжди будеш здоровою та щасливою дитиною. Дякую за увагу. До зустрічі!